Село Межирів Жмеринської громади. На березі річки Рів до сплаву на каное готуються ветерани та військові Збройних сил України. Таке дозвілля для них зорганізував аналітичний центр «Ветеранський простір». Його працівник Ростислав Рабцун каже, сплав влаштували у рамках проєкту «Правова та психологічна підтримка ветеранів та членів їхніх родин».
Проект відбувається завдяки фінансовій підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Сплав на каное по малим річкам Вінниччини – це саме от те, що їх і зближує.
Сьогодні участь у сплаві беруть 7 учасників. Перед тим, як вийти на воду, усім видають рятувальні жилети та проводять інструктаж.
Кожен з учасників сплаву у нас застрахований. Це одне з головних правил безпеки. Кожен з учасників обов'язково має бути в жилетах. Ні в якому разі не можна підніматися в повний ріст, знаходячись в каное, це так як це може призвести до аварійної ситуації, а саме до перевертання каное.
Володимир Бриж із Рівненщини у Вінниці, каже, проходить лікування і готується до протезування нижньої кінцівки. Це його перший сплав у житті.
Дуже люблю воду, <laughs> люблю природу. Природа для мене це таке, ну, розслаблення, розвантаження.
У каное по двоє річкою Рів долають дистанцію у 14 кілометрів. Маршрут від села Межирів до села Тартак. Сплавляється вдруге, каже Дмитро Остапенко. Чоловіку 40. Півроку тому, розповідає, отримав поранення під Бахмутом. Досі відновлюється. Активний відпочинок – гарна нагода відволіктися та емоційно розвантажитись.
Це вид реабілітації, це дозволяє відпустити якби свої думки, трішки фізичного навантаження, тобто допомагає восстановити себе.
Серед учасників сплаву й одна дівчина Ані Сорочинській, 24. Розповідає, країну захищає з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Аня – доброволець.
Я до цього була в АТО, потім пішла на повномасштабну, власне, війну. Я служу у розвідувальному взводі 62-го стрілецького батальйону 67-ї бригади.
У Вінниці на лікуванні таке дозвілля, каже, допомагає душевно та морально відволіктися.
Цікаво, це якась можливість розвантажитись, можливість подолати, напевне, якийсь страх природи, тому що в силу роботи природа зачасту зараз асоціюється з небезпекою. От, можливість якось трошки переключити своє бачення.
Цей сплав четвертий за рахунком, каже Ростислав Рабцун. У планах влаштовувати такі двічі на місяць, аби охопити якомога більше ветеранів та військовослужбовців. Участь безкоштовна, триватимуть вони до жовтня включно. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.